Привіт, друзі! Ви на каналі «Бунт у бібліотеці», місці, де книги не просто читаються, а запускають внутрішні революції. У кожному новому випуску книга, яка мене особисто змінила. Хоч трішки, але змінила. І сьогодні саме такий випадок і саме така книга. Бо ми не будемо говорити не про художню історію і навіть не про мотивацію. Ми говоритимемо про зсув нашого з вами мислення, про те, як перестати бути нормальним і стати величним. Не пафосно, не голосно, а по-справжньому. І книга називається «Від хорошого до величного». І написав її Джим Коллінз, дослідник, стратег, викладач зі Стенфорду. Він провів багато років, вивчаючи понад 1400 компаній. Він шукав відповіді на одне питання – чому деякі компанії стають видатними, а інші назавжди лишаються просто окей. Але що найсильніше, що ця книга не тільки про бізнес, це в загальному про життя, про те, як ти можеш бути трохи успішним, трохи задоволеним, трохи живим. І як з цим змиритись? Або ні. Цей огляд без спойлерів, тільки ті ідеї, які зачепили особисто мене, і це не всі. Тільки ті висновки, які можуть зачепити вас, а наприкінці випуску розповім, як можна отримати цю книгу в подарунок. І по традиції ми переходимо до 6 моїх висновків після прочитання цієї книги. Висновок перший. Спочатку люди, потім куди їхати. Посади правильних людей в автобус. Потім виріши, куди ви їдете. Коли я прочитав цю думку Коллінза, я завис. Бо все життя нам кажуть, спочатку визнач ціль, пропиши план, побудуй стратегію і вже потім шукай команду. А тут навпаки. Він каже, люди не пасажири. Вони створюють напрям. Правильні люди зроблять правильні рішення, навіть якщо ви ще не знаєте, куди ви разом їдете. А з неправильними навіть найкраща карта заведе вас в глухий кут. Це стосується всього – компаній, родин, дружби і навіть твоїх внутрішніх я. Бо, по суті, ми всі водії автобуса, який називається життя. І якщо в ньому сидять ті, хто сумнівається в тобі, хто тягне назад, хто не вірить, такий автобус ніколи не доїде до чогось справжнього. Коли я почав створювати цей YouTube канал, у мене не було точної дороги. Не було чіткого розуміння, як усе буде. Але поруч були люди, які вірили, вірили в мене і в цей проєкт. Вони не питали, а точно з цього щось вийде? А просто казали, давай ми з тобою, давай ми підемо разом. І це все змінило. У мене навіть є випадок, коли ми створювали обкладинки для перших випусків. Спочатку з дизайнером ми пропрацьовували абсолютно весь дизайн, який буде використовуватись в обкладинках для абсолютно всіх випусків, для абсолютно там всіх книг. І якщо я не помиляюсь, перший пул – це було там 6 обкладинок. І в якийсь момент ми вже випустили 6 випусків, починаємо робити нові обкладинки, а вони мені не подобаються. От відверто не подобаються. Щось пішло не так. Ми робимо, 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 не йдуть вони мені.
І я своєму товаришу, скидаючи ці нові обкладинки, які мені не подобаються, записую голосове. Кажу: дивись, мені здається, вони не ахті. Він такий каже: абсолютно з тобою погоджуюсь. Ми віддали іншому дизайнеру, він перезібрав ті обкладинки. Я кажу: дивись, мені здається, що ці, які вже випущені, 6, так само не ок. Скажу, напевно, дизайнеру, нехай змінить їх так само. Він мені каже, цей товариш, так, я теж зразу бачив, що вони не ок. І в мене було настільки велике здивування. Я кажу: а чому ти мені про це не сказав? Він каже: якби я тобі про це сказав, ти би ще півроку запускав цей YouTube-проєкт. Ти би ще півроку відкладав запуск цього YouTube-каналу. Тому про правильних людей однозначно круто, однозначно цікаво. Я в одному з відео говорив про те, що ось така література, якщо брати якийсь шаблон, по якій воно пишеться, всюди буде розділ, всюди буде написаний текст про оточення, про те, як його потрібно змінювати, про те, як його треба відфільтровувати, про те, взагалі, як його треба оцінювати. І ця книга не виключення. Єдине, що мене тут дуже сильно зачепило, це якраз ось ця метафора з автобусом. Та, типу, куди заїде цей автобус, які у ньому будуть люди. І виходить, що правильне оточення – це не ті, хто просто сидить у нашому з вами житті, це ті, хто підставляє плече, коли шини лопаються, і каже: ми полагодимо і їдемо далі. Ти можеш змінити маршрут, але не можна їхати далеко з тими, хто не хоче рухатися разом з тобою. Іноді, щоб змінити життя, не треба міняти мрію, треба переглянути список пасажирів. Другий висновок. Стокдейл парадокс. Дивитися правді в очі і не здаватись. Ті, хто вижили, не були найбільшими оптимістами. Вони були найбільш реалістичними і вірили до кінця. Цей парадокс названий на честь Джеймса Стокдейла, американського військового, який 8 років провів у в'єтнамському полоні, зазнавши тортур, принижень і невідомості. Коли Коллінз спитав його, хто в таборі не вижив, Стокдейл відповів: оптимісти. Ті, хто казали, до Різдва нас звільнять, до Великодня, до літа. І коли це не ставалося, їх ламала надія. А виживали ті, хто казали собі правду. Може, це надовго. Але я пройду, я вийду, я вийду звідтам сильнішим. Це і є суть парадоксу. Реалізм без цинізму, надія без ілюзій. Ти не заплющуєш очі на труднощі, але не дозволяєш їм стерти свою віру. Цей парадокс, прочитаний у цій книзі, нагадав мені про осінь 2021 року, про той дивний, сірий, тривожний час, коли все зупинилося, коли бізнес горів, коли плани сипались, коли майбутнє ніби хтось стер гумкою. Хто не знає, забийте просто в гуглі Роман Грицько пожежа і прочитайте все, що зі мною трапилося осінню 21-го року. Тоді в мені прокинулася одна коротка думка. Я прорвусь. Не думка «все буде добре», а саме «я вистою».
навіть якщо буде важко. Це було щось глибше, мовчазне, саме як внутрішній голос, який не викрикує, а шепоче, але дуже твердо. І я зрозумів, це і є справжня надія. Не та, що чекає подарунків від світу, манни з неба, а та, що бере відповідальність і йде. Бо іноді не треба вірити в краще, треба просто сказати собі: я ще тут, я тримаюсь, я зможу і я не здамся. Третій висновок. Кожному потрібна своя їжакова стратегія. Їжак робить одне, але геніально. І виграє у всіх. Це звучить трохи кумедно, правда? Їжак і раптом стратегія. Але Коллінз каже, що саме в цьому вся суть. Бо лисиця знає багато прийомів. Вона швидка, спритна, винахідлива, а їжак ні. Він має лише одну стратегію. Яка стратегія в їжака? Правильно, згорнутись в клубочок і виставити свої захисні гострі голки. Але ця стратегія працює завжди. І виграє не той, хто пробує все, а той, хто знає себе і своє одне, одне сильне. Саме це Коллінз і називає їжаковою моделлю. І це не просто метафора, це глибоке стратегічне мислення. Коли ти знаходиш точку перетину трьох відповідей. Перше, що тобі по-справжньому подобається? Від чого ти гориш? Друге, у чому ти можеш бути найкращим у світі, але чесно, не обманюй себе. І третє, що з цього може приносити стабільний дохід, без романтики, з реальними цифрами. Ось ця спільна зона і є твоя справжня сила. Не розпорошена, не надумана, а твоя сфокусована, цільова точка прориву. Я довго гнався за всім, усе було цікаво, усе хотілося спробувати. І знаєте що? Я втомився. Бо коли ти біжиш за всім, ти не приходиш ні до чого. Коли ти розсіюєш фокус, ти не світло, ти стаєш туманом. І лише коли я зупинився, я почав аналізувати, що мені насправді приносить драйв, де я не просто нормальний, а міг би бути найкращим. І як з цього зробити справу, яка буде тримати мене на плаву. Ось тоді з'явився сенс, з'явився рух без істерики, з'явився результат, який не виглядав як вдача, а як закономірність. Кожен має свою їжакову точку. Але знайдеш ти її тільки коли, правильно, коли перестанеш метушитися і дозволиш собі бути вузьким, але глибоким. Бо глибина завжди перемагає ширину. Четвертий висновок. Дисципліна – це свобода. Справжні прориви не на ентузіазмі, а на дисципліні. Це те, чого бракує дуже багатьом, бо коли емоції зникають, залишається тільки система. І якщо вона працює, тоді ти йдеш, навіть коли не гориш. Це я особливо зрозумів, коли почав робити цей YouTube канал. Не кожен день є натхнення, але кожен день є вибір бути в русі. Висновок 5. Найсильніше не вибух, а маховик. Велич – це не один крок, це багато правильних обертів. Автор закінчує книгу однією з найвлучніших метафор – маховиком. Уявіть собі гігантське колесо, Воно важке, сіре, стоїть мовчки, і здається, що його неможливо зрушити з місця. Ти прикладаєш зусилля, ніби безрезультативно. Один оберт дуже повільний, другий важкий, без видимого ефекту, третій вже трошки легше, але ще далеко до відчуття успіху, і так далі, крок за кроком, оберт за обертом. А потім щось змінюється. Колесо починає котитись, стає легше. І ти раптом розумієш, оце й була магія. Не в скачку, не в інсайті, не в удачі, а в безперервному русі, у ритмі, у зусиллі, що не зупинялось. І я бачу це на прикладі свого каналу. Коли ми запустили бунт у бібліотеці, не було черги з глядачів. Були сумніви, було складно. Було відчуття, ніби я штовхаю гору, а вона не рухається. Але я продовжував відео за відео, день за днем. Без вистрілу, без вірусного везіння. А потім канал почав котитися. Він знайшов ритм, і ви, аудиторія, знайшла мене, а я знайшов вас. За що я вам безмежно вдячний. А хто ще не підписаний на канал, зробіть це прямо зараз. Дуже дякую, це мене неймовірно мотивує створювати для вас новий контент. І найголовніше, ти сам входиш у цей ритм і вже не можеш зупинитись, бо це більше не про перегляди, це про поклик. Тепер кожен випуск ще один оберт маховика. І маю до вас ще одне прохання. Я запускаю новий канал, і називається він «Бунт у дитячій бібліотеці». Так, ви все правильно зрозуміли. Там я буду оглядати дитячі книжки, дитячу літературу. Тому в кого є вже діти, запрошую. Хто тільки планує заводити дітей, запрошую. В кого дорослі діти, теж заходьте, порефлексуємо з вами разом. Згадаємо дитинство. Підписуйтесь та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Дякую. Шостий висновок. Велич не кричить, вона мовчить і робить. Але не завжди. Найвеличніші лідери – це не суперзірки. Це тихі, скромні, зате непохитні люди. Цей висновок Джима Коллінза справді змушує зупинитись. Коллінз писав цю книгу ще до епохи Інстаграм і Тікток. У час, коли керівники компаній справді могли залишитися в тіні, а про результати говорив сам бізнес, а не обкладинка Forbes. Але сьогодні інша реальність. Зараз медійність – це не марнославство, це інструмент, іноді життєво необхідний. І багато сучасних лідерів свідомо виходять в публічність, бо це дає бізнесу обличчя, довіру і відкритість. Бо медіа – це прямий міст до команди, клієнтів і нової аудиторії. Тож сказати, що велич мовчить, уже не зовсім чесно. Скоріше, велич не кричить без сенсу. Велич сьогодні говорить, але по справі, влучно, прозоро, по-людськи. Я сам працюю в медіаполі і знаю, як легко втратити глибину заради лайків, але й знаю, як важливо говорити з аудиторією не з п'єдесталу, а з рівня землі, з одинакового рівня.
Тому сучасному лідеру важливо не тільки мати глибину, а й навчитися її транслювати правильно, бо тиша не завжди про скромність, іноді про страх. І, можливо, найсильніші лідери – це ті, хто не просто мовчать, а знають, коли сказати і що саме сказати. Не заради себе, а заради справи. Від хорошого до величного – це не книга для підприємців, не тільки для CEO, власників компаній чи людей у ділових костюмах. Це книга для всіх, хто хоче жити глибше. Для тих, хто вже відчуває, що ну в мене все норм, це не межа. Можна дальше, вище. Це книга для тих, хто втомився від хаосу, від постійного фому, біганини, стрибків між ідеями, напіврозпочатих проєктів, закинутих потім кудись, як я кажу, під диван. Для тих, хто хоче не просто почати, а дійти до кінця. Бо всередині кожного з нас є щось більше. Не гучне, не пафосне, а глибоке і справжнє. І Джим Коллінз не заряджає на успіх. Він не кричить «ти можеш усе». Він показує, як саме ти можеш. Без магії, без води, без інфокурсових обгорток. Просто структура, система, суть. Якщо ти тут вперше, підпишись, будь ласка, на канал, натисни дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. Тут ми не оглядаємо книги, ми шукаємо в них себе. І ще одна крута новина для вас, друзі. На честь того, що на каналі вже 25 тисяч підписників, дякуючи вам, я розігрую 3 примірники книги «Від хорошого до величного» серед вас. Що потрібно зробити, щоб отримати одну з книг? Підписатись на канал «Бунт у бібліотеці», поставити вподобайку цьому відео і написати в коментарях відповідь на питання, що саме для себе ви знаходите під час читання книжок і чому вибираєте читання, а не постійний скролинг тіктоку, рілсів або шортсів. І, можливо, саме ви сьогодні отримуєте від хорошого до великого безкоштовно, як новий старт. Можна звикнути до хорошого і думати, що краще це вже занадто. Але якщо в тобі живе хоч крихта величі, не заглуши її. Бо найстрашніше – це прожити пристойне життя, знаючи, що міг прожити легендарне. Читай, живи, бунтуй.